Йдуть вони, неначе батько й син. В МГБ заходять. Не тремти. Зі стіни нахмурений грузин бачить, як прощаються брати. Пістолет на стіл майор кладе. Зверхньо так питає: "Кто такой?" І випалює хлоп'я бліде: "Чотовий УПА, мій брат, герой! Він повстанець, і не пара вам, в жилах в нього кров, а не ропа. Встаньте, козирніть, як ви не хам. Це мій рідний брат, герой УПА!" "Врьош, -- майор ошкірився, як звір. Он бандюга! Штолі, невдомьок? На! Тебе положен сувенір, чтоб ты правду говорил, щенок!" Падає хлоп'я від стусана. Буйтур побілів. Скипіла лють, перескочив стіл, як сатана: "В нас не так! У нас інакше б'ють!" Вириває зброю, б'є в упор, б'є впритул себе -- стрільба, як вий. Падає прострелений майор, падає край нього чотовий. Кров до крові на полу біжить, поруч вороги до скроні скронь. А в очах дитини палахтить братової мсти святий огонь. Вдома тиша. Зник вчорашній страх, трумну роблять, і життя нема. Мати йде просити в ката прах, сина прах, і плаче тишкома. Не віддав, забив їй в очі штих, задушив мольбу й жіночий квил. Кат боявсь бандерівців живих, та ще більш боявся їх могил. І тоді взяли з-під ялівця землю і насипали в труну. Пахнув ладан, голос панотця порвану нагадував струну. Плаче батько, мати вся в сльозах.
Дівчина, як льодом скута віть. А хлоп'я, зоря на небесах, світиться і каже: "Не тужіть, плач не допоможе нам тепер, тільки душу рватимуть жалі. Тим потіштеся, що він не вмер з покаяння знаком на чолі."